Щиро всіх вітаю сьогоднішньою подією. сто п'ять років університету – це велика історія. Історія, яку творили люди, бо насправді університет – це не стіни. Це не чудова наша територія, не чудові наші навчальні корпуси, гуртожитки. Це люди, які і сьогодні, і попередні роки писали історію Полтавського державного аграрного університету. Сьогодні наш університет – це шість тисяч студентів, це більше ніж сімсот співробітників. Сьогодні наш університет – це потужна команда, яка в себе включає сім відокремлених структурних підрозділів коледжів, в яких навчається так само біля п'яти тисяч студентів. Це велика студентська і викладацька родина, яка живе, працює, яка будує сьогодення і забезпечує майбутнє.
Хочу сьогодні і від Полтавської обласної військової адміністрації, і від Полтавської обласної ради висловити слова вітання, слова вдячності і колективу, і студенту, і студентам, і керівництву аграрного університету. Багатолітня історія – це, ну, це свідчення того, що є наукові школи, є традиції, є інфраструктура. Мені дуже приємно, що навіть в умовах повномасштабного вторгнення бізнес-проєкти, стейкхолдери, міжнародні проєкти, соціальні проєкти, підтримка внутрішньо переміщених осіб і будь-які такі програми, там, де залучаються державні органи, міністерства, ми вже традиційно реалізуємо їх на території аграрного університету, тому що є розуміння, є відповідальність і стратегічне бачення розвитку, в тому числі науки в нашому регіоні.
сто п'ять років – це історія поколінь і це, це традиції, які формують майбутнє. За ці сто п'ять років аграрний університет став всесвітньо відомим осередком і освітньої, наукової діяльності, і професійного зростання наших аграріїв. Я вам хочу сказати, що, спілкуючись з роботодавцями і з колегами-аграріями, можу стверджувати, що випускники аграрного університету, їх рівень підготовки відповідає самим вибагливим забаганкам нашого бізнесу, наших стейкхолдерів.